Друзі, вітаю вас! У цьому відео я хочу показати вам рецепт рулету, який реально дивує. Коли читаєш опис інгредієнтів, то є якісь певні очікування. В даному випадку щось ближче до яблучного пирога. Але в результаті отримуєш неймовірний десерт. Ну що, починаємо?
Нам потрібно буде десь близько кілограма яблук. Почистимо їх. Фрукти, вони хоч і солодкі, але містять багато клітковини, мають відносно невелику калорійність. І з ними дуже добре готувати страви, тому що це виходить і ситно, це виходить корисно, смачно і не так калорійно, як звичайна випічка. Це не говорить про те, що нам треба харчуватись одними булками з фруктами, а це говорить про те, що знайомі нам готові продукти, можна їх трохи переробити для того, щоб вони були більш корисними, більш ситними і менш калорійними. Яблука натерти на терці. Так, два яблука я натерла, добавлю до них чайну ложку лимонного соку, для того, щоб вони не темніли. Якщо вас влаштовує трошки більш темний колір окислених яблук, то можете не використовувати лимонний сік. До яблук додаємо 3 яйця, 150 грам борошна, чайну ложку без горки розпушувача. Я додаю стевію, сюди можна додати або 2 ложки меду, або 3 ложки цукру. 50 грам горіхів, це в мене волоські горіхи, які я трошки подрібнила в блендері на імпульсах, щоб вони більш рівномірно розподілились по тісту. І завжди додаємо трошки солі. Викладаємо все тісто на пергаментний папір. І зараз потрібно хвилин 30 запекти його на 180 градусах.
Для крему я буду використовувати отакий кисломолочний сир. Він перебитий, він однорідною консистенцією. Такий самий сир творожний ми можемо зробити, якщо брикетний кисломолочний сир переб'ємо погружним блендером. Так от, на кількість 200 грам кисломолочного сиру в брикеті потрібно 100 мл молока, а на 200 грам такого сиру треба 50 мл молока. І якщо це з'єднати молоко з таким сиром, це буде дуже гарний крем. Я маю 400 грам перебитого творожного сиру, тому мені потрібно ще 100 мл молока. Якщо це буде брикетний кисломолочний сир, пропорції я пропишу в описі. І стевію. Повинна бути ось така консистенція. Тобто він повинен тримати форму, але бути досить рідким, як густа сметана. І згортаємо. У мене крему вийшло багато, тому я його нанесу зверху ще. Залишимо на стабілізацію на декілька годин. Зробимо шоколадну глазур. Тут 60 грам чорного шоколаду, 50 мл молока і розтопимо це на водяній бані. Коли шоколад розплавився, він буде такими ще шматочками, розмішувати треба до однорідної консистенції. Покриваємо глазур'ю наш рулет. Ну і чимось можна прикрасити. У мене заморожена лохина. Хочеться ще кольору світленького, додам кокосової стружки. Як по виду, то його можна і на святковий стіл. А якщо розбирати калорії, білки, то можна кожного дня їм насолоджуватись. Тут багато клітковини, тут багато білку. Рулет ніжний, дуже кремовий. І за рахунок яблук ми маємо об'єм, у нас буде ситість, а творожний крем дасть нам норму по білку.
Це смакує саме як десерт, як тістечко.
Це однозначно той рецепт, до якого я повернусь ще не раз. Смачного!